Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ukrainian Family in Canada. У цьому відео хочу з вами поділитись досвідом роботи в доставці DoorDash Delivery. Сьогодні ми трішки попрацюємо. У процесі я вам розповім, які плюшки є в DoorDash, які особливості роботи в DoorDash, яка ціна замовлень у DoorDash, як доставляти алкоголь, як пройти навчання і отримати сертифікат, щоб доставляти алкоголь, хто оплачуватиме цей сертифікат, скільки платить DoorDash та скільки ви отримуєте чайових. Та якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви дізнаєтесь, скільки я заробив у доставці DoorDash Delivery з січня по серпень цього року, та скільки виходить за годину, якщо брати активний час виконання доставок, та якщо брати увесь час, коли ви тільки ввімкнулись та вимкнулись з доставки. Якщо хтось з вас працює в якійсь іншій доставці, буду дуже радий дізнатись вашу інформацію, скільки ви заробляєте за годину або там, не знаю, за замовлення. Пишіть, будь ласка, у коментарях, я обов'язково почитаю, та мені буде дуже приємно дізнатись, тому що я знаю тільки цю інформацію з пабліків, там, з Фейсбуку або з Телеграму, так прямо з перших уст я не знаю. Тому буду дуже вдячний за ваші коментарі. Тож приємного перегляду та не перемикайтесь. Чим мені дуже подобається замовлення з Суперстору, того що тут вони дорого коштують та можна отримати дуже гарні чайові. Взяв замовлення. Ну що, погнали. Але тут е, на острові розкажу вам трішки про фішки DoorDash. В DoorDash є таке поняття, як топ-дашер. Щоб бути топ-дашером в наступному місяці, тобі потрібно виконати сто замовлень в цьому місяці, щоб твій рейтинг від клієнтів був не нижче чотири і сім, прийняття замовлень на рівні сімдесят відсотків та виконання замовлень це чотири дев'яносто п'ять. Тобто, якщо ти взяв замовлення і з якихось причин від них, від нього відмовився, то це якраз показує цей рейтинг. Хочу сказати за класну фішку топ-дашера, що ти можеш вмикатись, коли тобі завгодно. Якщо ти не топ-дашер, то тобі потрібно обирати слот і рівно в цей слот працювати і, і продовжуватись, якщо буде на те можливість.
Що на рахунок бенефіців від DoorDash тут на острові? Їх немає. Е, дивився на сайті DoorDash, що є можливість там отримувати якісь знижки по обслуговуванню автомобіля, трансмісії, заміна мастила, знижки на бензин. Але тут на острові цих плюшок немає, взагалі нічого немає. І по реферальній програмі теж я не можу її використовувати тут на острові, там запропонувати свою реферальну ссылку друзям або там за винагороду, або знайомим. Я не можу, тому що її тут немає. Тут достатньо дашерів, напевне. Якщо хтось думає, що я хочу заробити з цього відео на реферальній програмі, то ні. Це не Uber Eats, по-перше. А по-друге, я запитував у служби підтримки на рахунок реферальної програми, то вони сказали, що її в моєму регіоні поки що немає. І навіть якщо вона буде, то заборонено розповсюджувати своє реферальне посилання на якихось ресурсах, таких як YouTube, Google або інших соціальних мережах. Випадають класні замовлення, які збираються в супермаркеті. Для того, щоб мати можливість збирати замовлення з супермаркету, то потрібно мати ред-карту. Вона називається ред-карт, ну, кредитку там, чи дебіт-карта, не знаю, який там рахунок. Ось, щоб її мати на старті, коли ви починаєте працювати в DoorDash, ви можете її замовити безкоштовно і вам її пришлють на домашню адресу. Як це відбувається? Коли ти комплектуєш замовлення, ти повністю все зібрав, нажав «Завершити збирання». В цей момент на карті, яка прикріплена до твого аккаунта, резервується ця сума, ну приблизно ця сума, вона можливо менша, можливо більше, я не знаю, тому що, е, чого я кажу можливо більше, тому що бувають такі випадки, коли ти не можеш замінити той чи інший товар, якого немає зараз в магазині, і ти просто його видаляєш з замовлення, ну, тобто, що ти його не збираєш, так? А коли ти зв'язуєшся з клієнтом, то він каже, візьми там цей якийсь інший товар. То ти береш цей інший товар, і коли ти закриваєш замовлення, відповідно, сума менша по цьому замовленню, а ти вже взяв цей товар, і на касі сума буде більша. Тому я не знаю, як там точно, е- скільки, яка сума резервується, але якась то точно резервується. Колись у мене був такий випадок, коли Я поспішив нажати підтвердити оплату, і після цього я вже не зміг розрахуватися цією картою. Перед розрахунком я випадково натиснув підтвердити оплату. Після цього вже ця карта не проходила. Мені, мені скидував клієнт гроші на карту, я розраховувався своєю картою. Тому не поспішайте натискати, ну, підтвердження оплати, тому що після цього ви не зможете вже оплатити замовлення. Також можливо збирати замовлення в Доларамі, але там трішки важче і менше платять. Важче в тому, що в цьому заказі не пронумеровані ряди. В Суперсторі все дуже просто. Позиція, який це ряд, ти йдеш просто і шукаєш цей ряд, цю позицію. А в Доларамі ні. В Доларамі приходиться бігати і посеред цих всіх дрібниць вишукувати те, що тобі потрібно, те, що замовив клієнт. Подобається мені працювати вдень. Я не уявляю, як можна працювати вдень у великому місті, в Ванкувері там або в якомусь іншому. Можна півдня простояти в заторах. Це кошмар. Напевно, поїхати додому на каву, бо щось трошки затища, п'ять хвилин нема замовлень. Зараз якраз буде обід, можливо, будуть замовляти, то і я вип'ю кави. Ось ще одна причина, чому я не люблю працювати вдень в доставці, тому що тут не вгадаєш, коли є замовлення, коли немає. Зараз, наприклад, затища вже після того, як я попив кави за двадцять хвилин, і зараз хвилин п'ятнадцять вже немає замовлень. Напевно, буду вимикатись, поїду заберу старшого сина з лагеру. Що ти, Тьома, як відпочив?
Ну, хорошо очень.
Класно? Вода супер?
Да, очень классно. Мы туда еще поедем обязательно.
Завтра опять тут будете.
Да, завтра мы туда поедем, и мне знаешь, что разрешили?
Що?
Мне разрешили удочку взять.
Ммм, клас. Що по виплатам? Значить, виплати в DoorDash можливо отримати раз на тиждень. Це за календарний тиждень з понеділка по неділю.
Ця виплата приходить у вівторок вранці, ну там вночі. Або ж оформити FastPay, ти можеш знімати кожного дня один раз на день з комісією один долар дев'яносто дев'ять центів. Ось була акція з першого по сьоме серпня без комісії. Тобто я переводив кожного дня те, що заробив, і вони потім в кінці тижня мені компенсували ці витрати. В DoorDash також можлива доставка алкоголю, але щоб доставляти алкоголь, потрібно пройти сертифікацію. В Британській Колумбії та й в Канаді взагалом, взагалом ви не можете доставляти алкоголь, якщо ви не пройшли навчання і не отримали сертифікат на доставку алкоголя. От мені сьогодні пощастило, взагалі перший раз сьогодні я буду доставляти алкоголь. Тож для того, щоб я був впевнений, що клієнту є дев'ятнадцять плюс років, я повинен запросити в нього дві різні ай ді з фото. Це називається Two Piece of ай ді. Там одна повинна бути з фото, а другою може бути навіть кредитна картка з підписом. Може, мені сьогодні ще пощастить з замовленням за кеш, бо завжди по безналу, а з першого серпня вже можна приймати кеш, то може більше буду чаюхи давати. Зараз я хочу з вами поділитись чотирма слайдами моєї презентації про DoorDash. Перший слайд – це чайові та скільки платить DoorDash. Другий слайд – це скільки я витратив часу на доставки. Третій слайд – це загальний мій дохід. Та четвертий слайд – скільки я витратив часу та скільки я отримав грошей за годину, виходячи з цього часу. Давайте дивитись. На першому слайді зображено чайові та зарплата від DoorDash від січня до сьогодні. Тут дуже добре видно, що зарплата від DoorDash та чайові з тижня в тиждень майже на одному і тому самому рівні, за виключенням деяких тижнів зарплата від DoorDash більше, ніж чайові. Не знаю, з чим це пов'язано. Я сподіваюся, коли люди почнуть більше платити кешем, то буде і більше чайових. Не знаю. На другому слайді Зображено дві криві часу, які я витратив на доставки з січня по сьогодні. Це активний час DoorDash, синенька крива та помаранчева крива – це загальний час, який я витратив. Тобто, коли я ввімкнувся, чекав на доставку або їхав з адресу до зони покриття. Тобто це загальний час. Ну, я думаю, хто працює в доставці, той розуміє. Були такі тижні, де і вісім годин за тиждень, ну, простою, можна сказати, була. Взагалі-то ця крива Dash Time, вона набагато більше, чим активний час. В кінці цієї презентації давайте подивимось, скільки в мене виходить заробити за годину при активному часі та при Dash Time. На наступному слайді ви можете бачити мій дохід разом з січня по серпень. Це і чайові, і DoorDash Pay, все разом. Ось така крива в мене була від шістдесяти дев'яти доларів до вісімдесяти сорока чотирьох. Це був максимальний тиждень. Так, в середньому п'ятсот доларів, п'ятсот п'ятдесят. Наступний слайд показує, скільки я витратив часу, активного часу, про який я вже казав на слайді номер два, та dash часу. Ви можете побачити, що якщо брати активний час, то в мене вийшло за півроку сорок три долари два цента за годину. Якщо брати весь час, який я витратив на DoorDash, то це було тридцять один долар сорок шість центів. Взагалі я заробив за півроку чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири канадських долари. Ось такі доходи ви можете бачити. Не буду вам розповідати там про податки або скільки було витрачено на ремонт автомобіля, на обслуговування автомобіля. Це все, можливо, я розповім в якихось інших відео, якщо ви про це мене попросите в коментарях.
Ось такий день у мене вийшов. Ну як день? три години тридцять хвилин. Я заробив за три години тридцять хвилин активного часу, коли я був на доставках, сто тридцять дев'ять доларів. Тож, звісно, часу я витратив набагато більше, тому що я там відвозив, привозив малого в лагер, робив перерви на каву. Тож, я думаю, це досить непогано для дня, коли замовлення дуже так повільно падали. тридцять дев'ять доларів за годину.
Це круто. Не хочу. Можна ще заробити, але вже немає в мене сил. Піду, все ж таки я в відпустці, піду відпочивати. Тож дякую за перегляд. Дякую, що дивились це відео. Напишіть свої думки в коментарях. Можливо, в Uber Eats набагато краще. Я з задоволенням почитаю ваші думки. А з вас лайк та підписка. Дякую за перегляд. На все добре.